Президент США Дональд Трамп знову поговорив із Путіним. Очільник Кремля вкотре заявив, що війну в Україні він вестиме до досягнення усіх цілей. Як відреагували політики Є С на цю розмову та чи була реакція високих посадовців на масштабні обстріли Києва? Ми запитаємо про це у Тетяни Висоцької, кореспондентки SLAWA TV у Брюсселі. Тетяно, добрий день. Останні важливі новини для України – це призупинення постачання зброї та розмова Трампа з Путіним. Як це коментують у Брюсселі?
Вітання, Юлії, вітання з Брюсселя. Я зараз знаходжуся під будівлею Європейської комісії. А, власне, дискусії про призупинення Трампом військового постачання Україні та про розмову Трампа з Путіном і намагання Трампа умиротворити Путіна йшлися вчора не в Брюсселі, а у данському місті Орхус, де вчора була урочиста церемонія відкриття данського головування у Раді Є С. Був там, до речі, і президент України Володимир Зеленський. І якраз коли лідери Європейського Союзу виступали перед ЗМІ, фактично кожен торкнувся питання постачання в Україну американської зброї. І, зокрема, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила про те, що Євросоюз повинен у відповідь посилити воєнну підтримку України для того, щоб Україна стала сильнішою, для того, щоб якось компенсувати втрати від призупинення постачання американської зброї. Так само, наприклад, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен, і Данія ж якраз вже почала головувати у Європейському Союзі, вона заявила про те, що призупинення американської допомоги Україні є великим кроком назад не лише для України, але і для Європейського Союзу, і навіть для НАТО. І також закликала збільшити воєнну підтримку України і, зокрема, ще й посилювати воєнно-промисловий комплекс України через спільні проекти з європейськими державами. І, до речі, Володимир Зеленський також висловився про це і заявив про те, що Україні дуже не вистачає ракет від систем «Патріот», ПАК три, які якраз американці призупинили постачати, і так само, що Україна повинна отримувати більше систем протиповітряної допомоги, щоб боротися з атаками ворога з неба. Ось такі були реакції вчора на задане вами питання, Юлія.
А чи відома вже реакція Євросоюзу на обстріли Києва?
А, так, я можу сказати, що, мабуть, найпершим відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він повідомив про те, що під час повітряної атаки на Київ цієї ночі було атаковане і було пошкодж... була пошкоджена будівля польського консульства у Києві. Але, на щастя, ніхто не постраждав. І Радослав Сікорський також зробив висновок щодо того, що Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони від Заходу, від Європи. Також висловився щодо цього міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він також заявив про те, що Росія не хоче зупинятися, що Росія показує, що вона лише хоче руйнувати українські міста і вбивати українське населення. І він також закликав до підвищення тиску на Росію, зокрема посилення санкцій проти Росії і, власне, збільшення військової допомоги Україні. Щодо санкцій, лише маленька ремарочка. Якраз зараз, сьогодні тут в Брюсселі, посли Європейського Союзу знову зібралися для того, щоб обговорити вісімнадцятий пакет санкцій, бо вчора вже делегація Єврокомісії побувала в Братиславі, в столиці Словаччини, яка блокувала вісімнадцятий пакет, і, можливо, сьогодні буде якесь рішення, але, ну, поки що стовідсоткового сигналу звідти я не бачу. Будемо спостерігати. Юля?
Ну і в п'ятницю перші особи Євросоюзу летять до Кишинева, де має відбутися саміт Молдови ЄС. Чого очікувати від цієї зустрічі? Чи відкриють з Молдовою перший кластер переговорів щодо вступу до Є С?
Так, до речі, перший кластер – це така велика інтрига цього саміту. Все почалося з того, що ще минулого тижня, двадцять шостого червня, новий президент Румунії Нікушор Дан заявив, що якраз четвертого липня у Кишиневі буде відкрито перший перемовний кластер для Молдови. І, власне, починаючи з цього дня, усі журналісти тут в Брюсселі, якщо було, була можливість запитати щось про Молдову, то всі питали лише про відкриття першого кластера. Але постійно представники Єврокомісії, представники Європейської ради казали, що це неправда. І, власне, сам президент Румунії в той же день спростував свої слова, сказав, що він помилився. Але, тим не менш, є такі невеликі підозри ще зберігалися протягом всього тижня. Вже вчора ми знову говорили з представниками Європейської ради. Вони сказали, що технічно вже неможливо завтра, тобто сьогодні, відкрити кластер, тому що для цього треба скликати міжурядову конференцію, яка, власне, скликана не була. Але що я точно можу сказати, що Молдова, звісно, отримає сигнал щодо того, що вона повинна бути членом Європейського Союзу, що молдавани не одні, що Європейський Союз їх підтримує і працює над тим, щоб вони стали е, єдиними з Європою. І, власне, цей саміт проходить в дуже важливий для Молдови час, тому що залишилося лише три місяці, трошки більше до парламентських виборів, які відбудуться двадцять восьмого вересня. І, звісно, Молдова і її проєвропейський уряд переймається тим, щоб отримати хороші результати на виборах, зважаючи на те, що Росія веде просто величезну інформаційну пропагандистську кампанію вже зараз в Молдові і з очорнення уряду Молдови проєвропейського, і навіть критикують цей саміт, який ще сьогодні не розпочався, і поширюють різноманітні чутки, і, власне, все роблять для того, щоб проросійські партії отримали якусь значну частину крісел у парламенті. І саме тому е, сьогодні якраз декларація е, Європейського Союзу щодо Молдови повинна бути досить потужною. Я ще знаю про те, що е, буде е, оголошено про новий транш, про перший транш, власне, е, фінансової допомоги молдовському уряду від Є С. Е, Йдеться про фінансовий механізм на загальну суму один і дев'ять мільярдів євро. Якраз сьогодні оголосять, що перша його частина вже скоро прибуде на рахунки уряду Молдови, молдовської влади. По-друге, ще цікавий момент, продовжать ще на два роки мандат Європейської місії, яка якраз бореться з пропагандою. І мало того, що подовжать на два роки її мандат, ще й на п'ятдесят відсотків збільшать фінансування. Отже, молдовські спеціалісти, ай ті-спеціалісти в тому числі, будуть продовжувати отримувати навчання від Європейського Союзу, необхідну техніку для того, щоб якимось чином боротися і з незаконними втручаннями в техніку молдавську, в тому числі, наприклад, під час виборів, і з інформаційними атаками на Молдову. І ще, знову ж таки, буде у декларації, наскільки я знаю, великий потужний сигнал про те, що Європейський Союз буде опікуватися безпекою Молдови, а можна сказати, що Молдова є за Україною другим реципієнтом допомоги воєнної від Європейської від Європейського Союзу через Європейський фонд миру. На жаль, зараз для України ця, цей шлях заблокований, знову ж таки, Угорщиною. Але поза тим для Молдови, знову ж таки, прозвучить підтримка її безпеки, і Європейський Союз також пообіцяє надати Молдові систему протиповітряного стеження, яка буде дуже помічною для того, щоб ловити російські дрони, які, на жаль, залітають на територію Молдови під час атак на Україну. Ось таких, власне, сигналів ми можемо сподіватися від фінальної декларації про Молдову сьогодні на саміті. А саміт розпочинається сьогодні ввечері. Це такий цікавий вечірній саміт, початок о сімнадцятій нуль нуль за, за європейським часом. І вже о вісімнадцятій нуль нуль за європейським часом буде прес-конференція. Тож будемо також дивитися, спостерігати, моніторити. Юлія.
Тетяно, дякую за розлогу інформацію. Звичайно, що ми будемо стежити за самітом Молдова-Є С і будемо про це ще говорити в нашому випуску. Це була Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV з Брюсселю.